Рік відновлення укриттів з нуля, навчання між тривогами та відключеннями світла, яким двадцять другий двадцять третій був для освіти Чернігова, враховуючи кількість руйнувань і воєнні виклики, та чи готові до прийдешнього першого вересня. За три тижні до нового навчального року прозвітував очільник профільного управління на загальноміській нараді в муніципалітеті. Так, від чотирьох дитсадків, що першими після облоги запрацювали минулого серпня, і двадцяти двох шкіл, які прийняли учнів та учениць у своїх стінах, поступово відкриваючи одні за одними, на початок літа дві тисячі двадцять третього місто вийшло на тридцять дев'ять і двадцять дев'ять закладів відповідно. Якщо говорити про офлайн навчання у школах, то маємо позитивну динаміку. І це один із найвищих показників по Україні.
Якщо навчальний рік ми починали, фактично десять з половиною тисяч учнів навчалися очно, то на кінець навчального року майже п'ятнадцять тисяч учнів змогли навчатися очно в навчальних закладах міста.
В минулому навчальному році кількість школярів та школярок зменшилася в порівнянні з попереднім на тисячу п'ятсот тридцять п'ять осіб, цьогоріч іще на тисячу триста п'ятдесят чотири учня. В цілому за два роки це мінус вісімдесят один клас. Натомість по першачках після втрати у дві тисячі двадцять другому двадцяти класів нині маємо два додаткових і є шанс, що за наступні тижні подадуть заяви іще. Пандемія ковіду, а тепер і повномасштабне вторгнення не проходять безслідно. Через повітряні тривоги, мінування та дистанційку в період віялових відключень не обходиться без прогалин у знаннях та відставання в результатах, кажуть освітяни.
Тим не менш, навчальний рік, який було закінчено двадцять другий двадцять третій, по національному мультипредметний тест, те, що ми зібрали з навчальних закладів, топ за кількістю випускників двохсотбальників – це школа номер один, чотири випускники, школа номер двадцять вісім, чотири випускники, дванадцята школа три, п'ятнадцята школа три, всього двадцять дев'ять випускників.
Коштом міського бюджету із допомогою благодійників цьогоріч вдалося повернути пришкільні табори, що стали центром активностей, розваг, психосоціальної підтримки і розвантаження для понад трьох з половиною тисяч дітей. Емоційним був і міський етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». З пошкоджених росіянами шкіл сьогодні Чернігів продовжує відновлення дев'ятнадцятої, двадцять четвертої, двадцятої, шостої, тринадцятої, де також долучаються донори. Що стосується садків, наразі вільними в них лишаються приблизно шістсот місць.
Активно продовжується відновлення закладів номер чотири, сімдесят два, дев'ятнадцять, шістдесят вісім. Це всі заклади на сьогодні ремонтуються коштом партнерів, коштом благодійників. Як то четвертий, сімдесят другий садочок – це організація і гроші Японії. дев'ятнадцятий садочок облаштовано найпростіше укриття коштом міського бюджету, але Зараз, ну, фактично на виході проект, який буде фінансуватися латвійцями по відновленню дитячого садочка. І шістдесят восьмий садочок – це спільно благодійний фонд європейських організацій.
Всі заклади мають облаштовані укриття або користуються сховищами найближчих установ та суб'єктів господарювання, а також кнопки тривожної сигналізації, школи – мінімум по два генератори різної потужності і видів палива. В цілому фактичні витрати на ремонти і оснащення підвалів – вісімдесят п'ять з половиною мільйони гривень, на дев'яносто два відсотки кошти громади Чернігова, а на відбудову наслідків російської агресії в освіті – більше двохсот дев'ятнадцяти мільйонів, з яких п'ятдесят дев'ять відсотків – видатки міста, що пішли на відновлення приміщень, покрівель і зовнішніх конструкцій, двадцять три відсотки – благодійників і партнерів та вісімнадцять відсотків – державного фінансування, здебільшого на вікна і опалення відповідно.
На жаль, треба сказати, що це, ці кошти не вирішили повністю всі наявні питання або проблеми, але це є дуже величезна сума.
Також Василь Білогура додав, що попри все Чернігів продовжує трансформацію закладів загальної середньої освіти і цьогоріч набір до десятих класів здійснюватимуть лише чотири школи, вісімнадцять будуть гімназіями. І все більше випускників та випускниць дев'ятих класів свідомо обирають навчання у закладах профтехосвіти.